Ви не повірите, його називають Робін Гудом Івано-Франківщини. Що сталося, зараз розкажу, а ви за той час підпишіться. На Івано-Франківщині мужик з бітою перекрив дорогу бусу, де були ТЦКшники та чотири військовозобов'язані. ТЦКшникам не вдалося об'їхати мужчину, який стояв з бітою посередині дороги. Вони вийшли і хотіли також бусикувати його. Але у мужика були інші плани, він їх не настрашився і не втік, а замість того взяв біту та почав ламати ТЦКшникам ноги. Тобто він почав бити їх по ногах, по спині і так далі. Поки мужик розправлявся з ТЦКшниками, чотири військовозобов'язаних вийшли з автомобіля та побігли в різні боки. Як виявляється, один з військовозобов'язаних був брат цього Робін Гуда. На даний час ТЦКшники знаходяться у лікарні, а суд постановив, що чоловік тепер має півтора роки условного, а саме буде ходити в поліцію та відмічатися. Як ви думаєте, він правильно зробив чи не варто було ображати T C K?